Чи потрібно в Україні створити зоополіцію?
Е, Я думаю, що так.
А чому?
М, Тому що є дуже багато людей, які нехтують якимись такими моральними принципами і- і до тварин звертаються дуже жорстоко.
Так, тому що багато людей знущаються над, тва- над тваринами. Я вважаю, що це не може бути непоміченим. Щось з цим треба робити.
Я думаю, що так. Тому що тваринки беззахисні проти насилля, проти свавілля людського, проти насильства і проти вбивства. Вони не можуть самі себе захистити.
Навіщо?
Так потрібно, тому що дуже багато у нас е, без, безхатьків, безхатьків саме собачок, і ми вважаємо, що потрібно. А ще ми вважаємо, що потрібно, аби купувати собачок, на це бу- було потрібно паспорт і більше все офіційно. Так як дуже багато їх викидають, і потім вони просто їдять з смітників.
Потрібно.
А чому?
Ну, щоб вона доглядала за бездомними животними, щоб якось їх кудись е, у- <laughs> оформлювали, щоб вони не бігали, не заважали людям, не кидалися на дітей.
Я вважаю, що так. Безхатня тварина, вона не захищена ніким взагалі. Хоч закон є, але люди все одно їх ображають, травлять, б'ють.
Я думаю, що так. Ну, щоб захищати тварин від, е, так скажем, е, людської неповаги до них.
Певно, що так. Е, Тому що у нас дуже багато, я передивляюся ці пости в Інстаграм, там то вбила котика, то там ще щось <laughs> такого плану. Ну, і це на самом, ну, не смішно, <laughs> тому що це ж жива істота, і мені здається, що обов'язково потрібно щось таке, щоб люди були покарані.